Кабмін на засіданні ще 30 грудня 2022 року затвердив новий порядок військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Тоді було зазначено, що на обов'язковий військовий облік повинні будуть ставати жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність. Для інших передбачається добровільний військовий облік. Ми запитали перехожих хмельничан, як вони ставляться до того, аби жінки ставали на військовий облік.
Я думаю, що, звісно, треба мотивувати людей. А мотивувати людей – це должна бути і зарплата, і пільги, і все повинно бути. А наразі я не бачу цього. Я сама переселенка і залишилася без житла, без нічого.
Інколи треба якийсь поштовх дати людині. Тоді вона, ну, я думаю, що жінкам вже можна виїхати за кордон в разі чого. Тобто, ну, якщо людина не хоче, вона знайде способи уникнути цього.
Зараз заборона на виїзд за межі країни стосується лише чоловіків. Всі жінки, незалежно від наявності статусу військовозобов'язаного, професії та перебування на військовому обліку, можуть виїхати за кордон. Права українок забезпечує чинне законодавство.
Якщо будуть внесені зміни або прийняті рішення щодо обмеження іншої категорії громадян щодо виїзду за межі України, будуть визначені чіткі умови обмеження, а також можливості перетину кордону, і будуть внесені зміни правила перетину державного кордону, то прикордонники цього дотримуються, чи то з 1 жовтня, чи то з іншого періоду, але тут має бути чітка умова визначення категорії, кому обмежується виїзд за межі України, а також умова пропуску через кордон.
У воєнний час багато жінок служать у війську, надають медичну допомогу та рятують поранених. Перехожі кажуть, людей на фронті не вистачає.
Медики повинні бути якби на обліку і повинні допомагати. Тобто, якщо є медична освіта, можливо, вона може пройти курси, навіть той фармацевт, пройти курси і допомагати на стабілізаційних пунктах. Бо їх не вистачає, це явно, і там проблеми з доставкою людей, поранених.
Ну, були б суперечки між цим, але думаю, що багато б жінок би пішло. Зараз жінки добровільно йдуть і без військового обліку, то думаю, пішли би і після 1 жовтня.
Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. Вони виконують військовий обов'язок на рівних правах із чоловіками, тобто законодавство не розрізняє військовозобов'язаних жінок і чоловіків.
Ми всім світом цивілізованим за рівноправ'я жінок виступаємо, але коли доходить питання до чогось такого кардинального, як от військовий стан, то мені здається, що це має стосуватися Абсолютно кожного громадянина України. Так, звісно, мають бути, напевно, ну не напевно, вони мають бути виключення для там матусь з дітлахами. Але якщо, ну і відповідно, напевно, мають бути якісь винятки і для специфічних професій, але я вважаю, що це абсолютно справедливо.
Постановка на військовий облік – це не мобілізація жінок-медиків, це виконання зміни до закону про узагальнення даних про наявний резерв фахівців медичної сфери в державі.